Всім привіт! Спеціально вийшла зраночку на балкон, щоб ви почули, як пташки розмовляють один з одним. Так прикольно. Іноді буває навіть гучніше. І коли балкон закритий, то у квартирі теж чутно їхній такий гуркіт. Сьогодні у мене не найкращий ранок у житті. Я вчора рано лягла і сьогодні прокинулася о третій годині ранку. І Фейсбук мені висвітив фото однорічної давності з Анічкою, як ми спілкувалися по сигналу. І я їй відправила. І знаєте, вона мені одразу відповіла. І я запитую: Аня, а чому ти не спиш ще дуже рано? Вона каже, що не сплю, бо є наказ на підсилення одної з роти, і саме зараз її везуть туди. Туди можна їхати тільки коли ще на вулиці темно, бо, я думаю, ви розумієте чому, тому що обстрілюють. Отак, сказала, що їй не можна дзвонити, тільки смски. Так що ось такі справи. Треба тільки молитися і все. Нічого не вдієш. Це війна. Сподіваюся на краще. Хоча думки різні в голові є, але намагаюся їх відкидувати.
Потяг. Хтось кудись їде, а я буду збиратися на роботу.
Скажу чесно, не дуже люблю озвучувати відео, але іноді для урізноманітнювання контенту <laughs> іду на такі жертви. От, ну і ще, знаєте, буває таке, що є бажання знімати, але немає бажання коментувати. І от саме цього разу так все співпало, що хотілося вам розповісти деякі новини про те, як зараз живе Анюта. От, е, хотілося б у цьому відео вам не тільки розповісти, але і показати деякі кадри з її а, сьогоденного життя. От, і хотілося б ще трішечки висвітлити, як пройшов День закоханих у Словаччині, саме як святкували на роботі це свято. І також у нас на кухні з'явилися деякі новинки. От, а саме привозять деякі страви, які не потребують довгого приготування, тільки треба довести до готовності. От. А, тому я намагаюся, щоб відео на моєму каналі були а, якісь, знаєте, такі різноманітні. От, хочеться, щоб вам подобалось те, що ви дивитеся. Та навіть і мені самій цікавіше, коли я знімаю не одне і те ж. Хоча життя воно буває різне, і буває таке, що нічого в ньому цікавого не відбувається. От, Ну, якось так. Я вже на роботі, як ви бачите. <laughs> Поки ви будете дивитися на мене, там, що я буду робити, нічого такого, одразу кажу. Буду там пити каву, тобто це такий, знаєте, початок робочого дня. От, е- хочу вам нагадати, е- щоб ви обов'язково поставили вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається. І е- також хочеться, щоб ви написали якийсь коментар, якщо у вас є таке бажання. І перевірте, будь ласка, підписку. Бажаю всім приємного перегляду і почну з того, що розповім трішечки про Анюту. Одразу скажу, що вона мені нічого такого не розповідає, тому що каже, що це військова таємниця. От вона знаходиться у такому небезпечному місці. Чесно кажучи, я навіть не знаю, де саме, бо вона не каже. Я знаю тільки направлення. От, знаю, що вона медик взводу. От, зараз вона одна серед хлопців, медиків, тому іноді вона там вимушена куховарити. От, бо каже, що їдальня так далеко від е, того місця, де вони проживають. От, е, ну і трішечки пізніше деякі кадри з цього ви побачите. От, е, також Анютка там покаже <laughs> трішечки свої умови, де вона проживає. Вона мені не жаліється. От, е, взагалі у неї завжди все нормально. От, що не запитаю, у неї все нормально. Е, зранку і ввечері я е, завжди списуюся з нею, запитую, як справи. От, я трошечки, знаєте, вже змирилася з цією думкою, що вона далеко, і намагаюся себе е, налаштовувати, що все буде добре. От, також ми іноді спілкуємося по відеозв'язку, або Viber, або Telegram. Добре, що зараз є така можливість. От, ну, що ще сказати? Умови, звісно, такі, знаєте, не для дівчини, бо вона каже, проблема з водою. Вода тільки для того, щоб пити, а от щоб помитися, треба десь здобути ту воду. І В цьому питанні, звісно, чесно кажучи, я би не змогла. Я не знаю, як вона тримається, але я ж кажу, що вона і не жаліється, і нічого не розповідає, я її розумію. От, тому е, зараз я пропоную вам подивитися деякі відео, які вона мені прислала, от, на моє ж <laughs> прохання.
Мама дуже хотіла показати, що я взагалі тут готую. Хлопці купили нагетси, я їх жарю в маслі, плюс вареники з картоплею. Ось. І ще будуть вареники з капустою. Я їх буду варити вже після цих. Так що ось так от у мене робочий процес. Вот это моя кровать. Вещи мои. Сегодня постирала. Вещи. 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 Знімаю відео для своєї мами, так як вона хотіла дуже подивитися, чим я тут годую хлопців. Я їх сьогодні захотіла чуть-чуть побалувати. У нас закінчується вже тісто, то там вже де камера. Готові.
Ай, такі вкусняшки. <clears throat> Я вже слюною давлюся. <coughs> Зараз буде ще рятувати мене.
<laughs> Надам я тобі домедичну допомогу.
Плюс.
Все. Так що так.
Да, мамі велике спасибо. От З С У за таку доцю. Все шикарно просто.
О, ти мене прям засмущав.
Я більш не буду. Це предпоследній раз.
Верить тебе, да? Заканчивай. Так, сьогодні варимо сирний суп. Это у нас буде йти в зажарку. Сюди ми ще кинемо морква та лук. Тут, тут же у нас а картопля вариться. Лук вже нарізається.
Угу.
Начала?
Да.
Для своєї мамочки.
Мотор.
Така у нас зажарка, лук і вона тут інша. Зараз ми будемо вже закидувати моркву. А пахне як! От. А картопля у нас вже зварена. Така у нас. Чекаємо, чекаємо, поки звариться зажарка. Хочу чуть-чуть себе показати. Це у мене налобний ліхтарик. Він має а, колір а, а, білий та червоний. Так, ось у мене білий, ось е, чуть-чуть такий і червоний. Ось так от. Він дуже, буває, допомагає. Так що згодом покажу цей суп. Ось такий суп вийшов. Пахне смачно і на вкус теж смачно. Так що смачного нам.
Вот такий у нас супчик получився. Просто бомба, а не супчик. Анютка хазяєчка.
Вийшло смачно.
Бомба просто. Анюткиній мамі велике, превелике спасибо за доцю. ЗСУ виживе.
Ну а тепер повертаємося на кухню у Словаччину. Це кадри з Дня закоханих. Напередодні один із кухарів приготував ось такий чизкейк з лісовими ягодами саме для персоналу, і кожна людина могла отримати ось такий шматочок торту. От, і привіт <laughs> від кухні. Звісно, всім співробітникам було дуже приємно, що їх привітали ось такою смакотою. Показую вам, що готувала. Картопля відварна, як завжди, перша страва. В цей день були голубці наші українські, дуже смачні.
Вже смакують не тільки нашим українцям, але й словакам. На меню два був сир галумі, смажений на грилі, і овочі гриль. Ну, а тепер новинка. Це картопляне пюре. А, так, так, не дивуйтеся, а, як саме готувати а, цю страву вам більш детальніше розповість кухар на ім'я Богдан.
Ти сюди води додавав?
Да.
Скільки?
Здається, тут сім з половиною кілограм зим'якової каші, плюс-мінус три літра води. Ну, але тут типа так даю три літра, а потім даю ще. Якщо треба буде, ще даю.
Ага, на глаз.
То для вегетаріанців, а так для нормальної даємо молоко і масло.
Угу.
Це пюре приїжджає з Австрії, австрійське. То типа зроблене дев'яносто п'ять відсотків картоплі і п'ять відсотків води.
Угу.
Тобто, та на що ви це робите?
Мішаємо і додаємо потрохи води, поки ці всі коцки не стануть однорідною масою.
Що ви там робите?
Мішаю.
Вас хтось звав?
Да, звав, звав. Там он Богдан. Хлопець, який працює на гарнірах.
Там і чеснок є.
Він трохи сором'язливий, але він не проти, щоб його знімали.
Ну, та можна нас знімати.
Я не порушу його права.
Я не боюся популя-, популярності.
Що з ним ще як варить?
Знімає мене, бачите, потім до інтернету піду.
Інтернет, да?
А це Анічка.
Дивіться, після вас знімаю.
А мене вже можна знімати.
Вас знімає прихована камера.
Прихована камера.
Так.
Ну що?
Що, та ще ні, ти бачиш, є коцлики. Але типу п'ять минут то вже буде готово воно.
Але на смак вона дуже така смачна.
Ну.
Ми вчора пробували. Це вчора було. Перший раз, так? Да?
Так.
Скільки в тому пакеті? Два з половиною кілограми.
Два з половиною кілограма.
Угу. Я Сьогодні дуже велика акція на сто п'ятдесят людей.
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Боже, Макс зі своїми матами, так. Пішли подалі. Оце все будуть їсти люди. Ото Макс з анекдотом. Знімаю робочий процес. Називається запара. Бомба взорвалась. І таке буває на кухні. Алла, смачний обід?
Дуже. Дякуємо, Тетяна.